До трьохсот сорока осіб зросла кількість жертв урагану Метью на Гаїті. Буревій обрушився на острів зі швидкістю двісті тридцять кілометрів на годину. Він понищив будівлі, повиривав із корінням дерева, затопив дороги і селища. Найбільше постраждала південно-західна частина Гаїті, яка нині відрізана від зовнішнього світу.
Between six and seven thirty, it was uh, the worst.
Між шостою ранку та сьомою тридцять було дуже лячно. Потім ми подумали, що це кінець.
Then we thought it was over and everybody came out and they spent about an hour.
Усі повиходили на вулицю і провели там годину.
Then it started over again, and it was the worst part.
А тоді почалося знову, і це був найгірший час. За словами місцевого жителя Донні, стихія повністю зруйнувала притулок для сиріт, де мешкали сто тридцять три дитини. Загалом після циклону на Гаїті допомоги потребують триста п'ятдесят тисяч людей.
Pa rapò a vizit ke nou fè o nivo sant abri yo, nou gen pwoblèm dlo, nou pa kapab reponn avèk egzijans manje pou moun yo manje e lòt pwoblèm ki asosye pa rapò avèk kote ebèje yo.
Після відвідування притулку я побачив, що немає води. Взагалі, ми не можемо допомогти людям, немає також їжі. Люди у притулках стикаються із іншими проблемами. Востаннє ураган четвертої категорії панував на Гаїті у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Тоді загинуло близько восьми тисяч людей.